Щоб швидше зробити задану роботу. Для підпосів чи там лушення, обробіток ґрунту зробити.
Обробіток.
Ну, так сталося. І так як вже була не саме перший був придбаний це у нас компактор чотирьохметровий на суцільній рамі. І так потихеньку пішов далі у нас шлейф борона Саніка п'ять і шість метра, потім глибоко розпушувачем. І в цьому році вже дискатор DEFT три і п'ять.
Ми сам дискатор привезли вам, Коля, не також давно. Але ну, так вийшло, вибачай, не, не встигли ми доїхати, виставки, якісь такі свої мероприятия були. Не встигли доїхати, щоб промогти тобі запустити його зразу, безпосередньо на той момент, коли було доставлено. Але сьогодні ми доїхали і з общими зусиллями, і дякую тобі за розуміння, з общими зусиллями ми це поле, як це покажи, Влад, ми це поле вздовж і поперек так об'їздили, щоб дойти до
Да.